Те, що остання моя зустріч закінчується в два тридцять ночі, перша зустріч починається в восьмій ранку, і в мене все ще є сили стояти на ногах і робити цю спільну справу. Якби не ваша енергія, якби не ваша настирливість, неймовірна пробивна сила і віра в те, що ця справа варта того, щоб її робити, я б, напевно, не витримала, чесно. А так я завдяки вам пережила свій перший вихідний, піввихідного. Це була, це був Великдень. З часу Майдану, початку Майдану це був мій перший вихідний. Я цілий день думала, мучилась, боже, невже можна ще щось, невже не можна що-небудь ще зробити <laughs> хороше? Це просто звичка працювати, коли знаєш, це звичка працювати, коли є а, такі високі очікування. У мене на руці два хрестика. Це значить, що я маю не просклерознічати і сказати дві речі. Першу я забула. Оленка мені нагадувала, що я маю презентувати тут програму. Я скажу вам тільки один, але дуже важливий пункт цієї програми і поясню на цьому пункті, як ми далі збираємося рухатись. В Києві має відкритись Ікея. Я поясню, чому це важливо. Ну, по-перше, це для таких, як ми. Тобто, хто завойовує Київ і матиме можливість обладнати свою квартирку, кімнатку, винайняту чи власну, красивими речима. Друге, це про прозорість правил, бо Ікея не зайде там, де хабарі. Ікея не зайде там, де за землю треба платити. Неймовірні взятки. Ікея – це бізнес, який мультинаціональний, який звик грати по відкритим правилам гри. Ну, тобто це такий собі, знаєте, якщо в водоймі живуть жаби, значить водойма чиста. Якщо в місті працює Ікея, значить тут нормальні чиновники, які не беруть хабарів. Єдиний виняток, на жаль, становить Москва, але там вони ще ненадовго. А тут там просто ємність ринку така, що вони не могли не поласувати. Насправді, і третє, а, коли відкриваються такі бізнеси, як Ікея, це значить, що ми достатньо багаті і заможні з вами купляти те, що вони продають. От на одному пункті програми я можу показати, яких цілей ми хочемо досягати. Тобто, по-перше, прозорий ринок, по-друге, ми заможні, які здатні це купити. Наступне, дуже важливо, наступний хрест. Значить, я знаю, що багато з вас зголосилися і є людьми доброї волі не лише ходити і агітувати, не лише переконувати в баталіях в Фейсбуці, але й прийти в день виборів і відстояти результати виборів. Я тут даю своє чесне ім'я, підписуюсь під тим, що наша єдина задача на виборах, на контролі виборів в Києві буде домогтися того, щоб ці вибори пройшли чесно.
Ми не збираємося на прикладі інших політиків, наслідувати приклад інших політиків і фальсифікувати результати, чи якось цьому потурати, чи закривати на це очі. Ми спеціально будемо організовувати юридичні штаби, ми будемо вчити спостерігачів і членів Д В К саме для того, щоб у нас була команда на роки вперед добиватися того, щоб в Києві, а згодом і всій країні вибори були чесними. Виграємо ми чи програємо, але цей принцип, що в Києві можна перемогти чесно, не купляючи Ц В К, не скупляючи бабушок гречкою і не перекупляючи членів комісії, а чесно в чесній грі, це те правило, яке ми так само хочемо поміняти і запровадити як наше правило. Заради цього ми готові боротися. Ніякими фальсифікаціями, махінаціями чи іншою придур'ю ми займатися не будемо. Почули? Будь ласка, так і передайте. Ми не той штаб, який купляє за гроші, ми не той штаб, який розносить гречку, і ми не той штаб, який збирається гратися в фальсифікацію виборів. А, наступне важливе. А, пішла інформація, що наші конкуренти почали розносити гроші. Я готова напалмом випалювати цю практику. Це правило, яке е, має бути просто, як, як кажуть в Корані, написано шилом на спині невірного. Ми маємо цих падлюк А зловити, без зробити з них просто, не просто посміховище, а от щоб на них всі пальцем показували. Я вас дуже прошу, у кого є усні дані, усні дані, у кого є фотографії чи відеодокази, чудесно. Ми зараз оголошуємо полювання за тих, хто розносить гречку, хто намагається знову купити киян. Взаємозв'язок абсолютно очевидний. Ті, хто посіяли гречку, потім давали команду по нас стріляти. Тому будьте ласкаві, якщо у когось є дані, не полінуйтесь, підійдіть до мене, підійдіть до наших юристів, пришліть на Фейсбук, анонімно чи публічно, нам критично важливо відучити політиків від думки, що киян можна купити. Бо тільки тоді, коли ми відучимо від цієї думки, у киян появиться шанс стати господарями свого міста. І тоді нам не потрібні будуть всякі вшиві господарники і ловці потоків. Окей? Наступне. Політики вже почали продавати політичний попкорн, який звучить приблизно наступно. Всі они одинаковы, я разочаровался. А чим шкідлива ця формула? У нас насправді з вами дуже коротке вікно можливостей. Поки є оцей підйом, поки люди ще не забули, як це бути поруч з одним, з одним, як взаємодіяти, як об'єднуватися і досягати цілей.
І уже почалися глашатаї, уже почалося оце от, от все, я разочаровался, больше ничего, ни надежды нету, а голосовать я не пойду. Пряма цитата. Або, а чем вы лучше, а что вы сможете сделать, да вы все вы одинаковы. Насправді, про психічне здоров'я людини свідчить здатність бачити різницю. Ну, дивіться, в цій, в цій тусовці немає жодної однакової людини. Я вже помітила, що серед юристів є двоє близнюків. Но і вони між собою не зовсім однакові. От. Немає однакових людей, немає однакових політиків, немає однакових сутностей. Вони різні. І наша здатність показати людям цю різницю, різницю нашої ідеї, нашого об'єднання, нашого волонтерського руху, що хочете, нашої громади міста Києва, від того трешу, яким їм намагаються продати. Це наша задача. А на питання «надежды нет» розказуйте про те, що ця надія є. Чим точніші приклади ви даватимете з власного життя, те, що ви бачили на власні очі, те, в чому ви брали участь, те, чому ви є свідком і учасником, тим більше надії ви будете сіяти в серцях киян. Це дуже важливо. Ото що коли люди опускають руки, вони не просто не ходять голосувати, вони не ходять захищати себе, і тоді безнадія, безробіття, падіння, втома, подавлення і понеслась. Нам дуже потрібно переламати цю ситуацію. Те, що ми зараз робимо, я не люблю це цитувати себе, але раз я вже живий класик, то скажу, люди дійсно діляться на дві категорії. Перші, які нам вже допомагають, другі, які ще не зрозуміли, що нам пора почати допомагати. Крапка. Нема там, нема конкурентів, нема происків, нема. Вони просто ще досі як віра. Як віра в те, заради чого ми тут зібралися. Вот. Оленка, підказуй. Я ще щось мудре мала сказати. А, я люблю вас всіх. Ні, правда, ви найкращі. Ви правда найкращі. От я б не знаходила стільки сил, якби не ви. А, у нас сьогодні відбулася найкраща зустріч. Ми, ми працювали а, в Ін'язі. І це була просто фантастична зустріч, саме тому, що а, волонтери дуже класно її організували, саме тому, що були дуже світлі обличчя, саме тому, що була дуже класна енергетика. Але я тепер точно знаю, що ця зустріч ще краще. Я вам дуже дякую. Якщо є питання до мене особисто, я нікуди не тікаю, знайдіть мене. І якщо в когось є дані, що ці падлюки роздають гроші, будь ласка. Я, я, я дуже зла. Я мега зла. Я, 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 от, ви зрозумієте правильно, от це та точка, де чиїсь високі рейтинги мають шанс піти вниз. Тому що кияни не потерплять такого ставлення до себе. І це класно. Дякую вам.